Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube каналі, і сьогодні ми говоримо про стиль, який підходить кожному знаку зодіаку. Тільки ми сьогодні поговоримо про ваш асцендентальний знак. Адже для кожного з нас асцендент – це наше спілкування з собою, тобто це фактично наша максимально гармонічна точка. Всі амулети, аксесуари, метали, все, що ви використовуєте не тільки в образі, а й навіть в інтер'єрі, на робочому місці, в автомобілі, в декорі, все, що ми матеріальне у світі самі самостійно собі додаємо в простір, тобто оточуємо себе чимось, воно все має гармоніювати з нашим асцендентом. Тож зазираємо в натальну карту, дивимося, хто ми за асцендентом. Якщо є якісь у вас, не знаю, проблеми з тим, аби визначити свій асцендентальний знак або інші знаки, планети, все, що у вас відбувається в натальній карті, це має бути така табличка, ви маєте це пам'ятати, це як астропаспорт. Якщо вам цікаві ці показники, але ви самостійно не можете розібратися, ви завжди можете звернутися до мене. Це така експрес-консультація, за якою я швиденько протягом дня вам прорахую всі ваші основні показники. Те, під що ми і підлаштовуємо загальну прогностику всіх прогнозів, які ви чуєте. Інколи їх треба дивитися за асцендентом, інколи за знаком Луни, про особисті стосунки за Марсом та Венерою розбиратися, ну і за сонячним знаком основні тенденції змін астрологічних варто підлаштовувати. Тому що астрологія найкраща для планування, і вона ідеально підходить для формування іміджу людини, для тих, хто виражає себе через соцмережі, для тих, у кого образ грає ключову роль в роботі, впливає на бізнес, на розвиток, для тих, у кого багато комунікації, то й, звичайно, максимально гармонійний образ може пропрацювати за допомогою кількох показників в своїй натальній карті. Адже Венера і Марс у нас відповідають за те, як ми справляємо враження на протилежну стать, і це вже не в робочих цілях, а в особистих варто використовувати для підбору образу. Сонце та Луна нам дають чуттєвість і позиціонування себе, а також рівень статусності, який саме одяг передає. Ну і формувати основний посил та імідж, такий секретик, такий ключик, ізюминка в образі, такою родзинкою є наш асцендент. Тому сьогодні саме розберемо асцендент і почнемо з овнів. Овни взагалі дуже люблять класику. Тобто, от те, як ви себе бачите, ви відчуваєте себе у класичних силуетах, класичних образах. Але для овнів дуже важливий крій. Наприклад, нестандартний крій, асиметрія, вирізи – це все про овнів. А також овни люблять додавати нетипові деталі до якогось дуже класичного луку. Наприклад, у вас класичний костюм, але підкладка дуже яскрава, або строчка назовні, або десь якийсь шов асиметричний. Тобто ось ці детальки мають важливе значення для позиціонування овнів, і вони це яскраво використовують. До речі, напишіть, якщо вам це відгукається у коментарях, чи співпало, чи любите ви те, що за вашим асцендентом максимально гармоніює вам і створює ваш імідж. Телець – це справжні модниці та модники саме під знаком тельця асцендентальні, тому що вони дійсно люблять, по-перше, відсутність яскравих кольорів, пастельні тона, І фокус на аксесуарах. Особливо в портретній зоні потрібно розмістити щось значиме та статусне. Вони люблять доказувати якби своїм іміджем, що вони вміють одягатися, свій статус показувати іміджем, але основа для них – це те, як їх сприймають ось в зоні лиця, в портретній зоні. Тому тут можна носити брошку, можна виразний аксесуар з певною символікою. Ну а в цілому образ має бути у пастельних тонах і в однотонних тканинах, без принтів. У близнюків виразність та нетиповість, виділитися серед інших – це основна задача. Але чим? Не яскравістю і наляпистістю образу, а власне таким точковим кольором, нетиповим кольором в одязі, якимось аксесуаром дивного кольору. Те, що викликає на перший погляд таку зацікавленість і одразу приваблює увагу, це про близнюків. Це може стосуватися також принтів, які можуть бути не яскравими, але такими цікавими і ніби хочеться їх розгледіти. Ось такі детальки, а також малесенькі цікаві пряжки, нетипові кольорові каміння в аксесуарах. Це теж, власне, про асцендентальних близнюків. Для раків дуже важливо, як вони себе сприймають. На дотик тканина, її фактурність має першочергове значення. А також в аксесуарах вони дуже люблять окуляри, і їм вони дуже пасують. До речі, про тканини вони навіть у інших людей дуже люблять нетипове поєднання тканин, яке викликає таку тактильність, цікаву зацікавленість. Так? Це коли шовк та шкіра, коли метал та шкіра, коли щось таке, що ніби на перший погляд виглядає чимось несуразним, але викликає інтерес через тактильні відчуття. А для левів важливі статусні деталі та все, що відблискує. Тканина в вигляді шовку чи якась блискуча, металізовані аксесуари і все те, що відбиває погляди. До речі, їм теж дуже підходять окуляри, але, власне, з металічним напиленням, аби не так було видно їх погляд, аби навпаки відображення людина бачила, коли дивиться на людину в окулярах. Для дів дуже підходять такі традиційні форми стилю, наприклад, спортивний стиль, класика, також вони любителі етнічного одягу, але важливо зрозуміти, що все це має бути в практичному приміненні, тому силуети не приталені, багатослойність силуетів, а також зручні моделі одягу і поєднання непоєднуваного, наприклад, діловий стиль з кросівками, сукня з балетками, щось таке, що ніби як з двох різних стилей, абсолютно чітких і зрозумілих, але разом на діві виглядає ідеально. Терези справжні естети і справжні модники та модниці дійсно слідкують за трендами, а особливий аксесуар, який полюбляють, це взуття. Вони саме ті Представники, які вдягають влітку чоботи, які взимку люблять ботфорти і взагалі акцентують на тому, аби була гарна походка і акцент на ногах. Це ті люди, яким, якщо, наприклад, жінкам дуже важливо панчохи з візерунком, колготки і лосіни, вони ноги стараються прикрасити. Скорпіони дуже люблять вигляд з голочки, коли все до деталей, коли навіть шкарпетки підходять до образу, і шопляться вони теж так само, коли їм недостатньо купити один якийсь новий елемент одягу, їм потрібен один цільний образ. Так само вони і викидають старі образи в цілому. І так вони сприймають образно все. Тому, власне, те, коли ти одягаєшся повністю або працюєш зі стилістом, і, до речі, зі скорпіонів асцендентальних навіть дуже круті стилісти, власне, це є першочерговим. В кольорах вони стримані, а от силуети і сама стилістика має бути пророблена навіть до деталі. Навіть нижня білизна має дуже підходити до зовнішнього одягу. До речі, якщо це про вас, напишіть, чи правда. Тому що це наше внутрішнє відчуття, асцендент. Ми не завжди так робимо, але завжди так хочемо зробити. Стрільці дуже люблять зручний та охайний одяг. Чистота має для них першочергове значення. Але тут ще важливий елемент. Вони мають відчувати, що вони вдягнені дорого. Вони люблять потратити, не дуже люблять скидки, більше люблять купити щось з нової колекції. І максимально це їм дає впевненість в собі. Для Козерога це, знаєте, от прям образ Керрі Бредшоу з «Секс і місто» серіалу, тому що для Козерога ніжки, дороге взуття, каблучок має велике значення. Лакове взуття теж дуже полюбляють. Асцендентальні козероги, вони в фокусі на туфельки, а чоловіки особливе значення, власне, звертають на взуття. І, власне, це про козерогів асцендентальних, коли взуття доглянуте, охайне, дороге і таке вичурне, тобто навіть занадто може виділятись навіть зі всього образу. Тож, козероги, користуйтеся цим правилом. Водолія завжди буде прикрашати такий летячий силует. Коли ти йдеш, вітер розвіває фалди якихось там складок тканини. Коли це легкі тканини і вони самі по собі створюють рух, ти підіймаєш руку, а рука рухається. Це саме ті чоловіки, які люблять шовкові сорочки. А це саме ті жінки, які дійсно обожнюють сукні не приталені, а такі може бути і приталені, але коли розвівається сукня, коли ти йдеш. Тобто тут більше про фактуру легкості тканини, яка має задавати руху. Ну і рибки завжди чекають найдовше, повірте, для вас тут сюрприз, тому що насправді асцендентальну рибку, це ж не сонячний знак риби, який чекає найдовше, асцендентальна рибка може і не чекає найдовше. Коротше, ви дочекалися. Акцент на фігурі. Ось це найважливіше. Це приталені речі, це акцент на талії у жінки, це акцент на плечах у чоловіка. Тобто це, знаєте, з підплічниками піджаки, це пояс додатково на талії, це те, що обтягує силует. І, власне, незалежності навіть від стилю, від того, що зараз Для зустрічі потрібно. Навіть якщо це спортивний стиль, він максимально приталений одяг. Це оці лосіни, знаєте, у жінок, які от прям всю-всю-всю фігурку облягають. Це у чоловіків костюмний стиль з такими класичними піджаками, які мають тут підплечники. Це обов'язково акцент на поясі і, власне, на пряжці навіть, тому що це як центр тіла. І ось тут максимально ефектно будуть виглядати асцендентальні рибки, коли будуть це про себе відчувати, розуміти і використовувати. До речі, я вам пропоную ще також сьогодні здогадатися, хто я по асценденту. Або давайте так, в якому я сьогодні образі стосовно асценденту, хто би із знаків міг вдягти ось таку сукню, яка зараз на мені. Чекаю ваші коментарі, а також лайки, діліться цим відео та підписуйтесь.